В ефірі телеканалу ІТ-3 програма «Стрічка подій. Огляд тижня». Це новини, де ми зосереджуємось на головних викликах, трендах та культурних інноваціях за тиждень. В студії Валерія Самсонова. Вітаю. Українці відзначили другу річницю повномасштабного вторгнення Росії. На тимчасово окупованих територіях розпочались дострокові незаконні вибори президента РФ. А очільник ГУР Кирило Буданов розповів про розбіжності між Зеленським та Залужним. Все це чекає нас у найсвіжіших політичних новинах. Поїхали. 24 лютого українці відзначили другу річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Цього дня до Києва приїхали колишні прем'єр-міністри Британії та Швеції, президентка Єврокомісії, прем'єри Італії, Канади та Бельгії, щоб показати свою солідарність у річницю вторгнення. В Гостомелі президент України Володимир Зеленський провів спільну конференцію з лідерами країн Заходу.
Здавалося, що все втрачено, і Київ паде за кілька днів.
Kyiv would fall within days. But Kyiv stood strong.
Але Київ вистояв.
Your courage stood in Putin's way.
Ваша мужність стала на шляху Путіна.
You did not flee or flinch.
Ви не втекли і не здригнулися.
A small contingent of Ukrainian heroes held back the invader, fighting to your last bullet and your last breath.
Невеликий контингент українських героїв стримував загарбника, борючись до останнього патрона і до останнього подиху.
And
2 роки тому росіяни намагалися
Attempted to take Kiev and to replace President Zelensky's democratically elected government with a puppet regime.
захопити Київ і замінити демократично обраний режим і уряд президента Зеленського на свій уряд.
And yet, here we stand, shoulder to shoulder, together with you, Mr.
І тим не менш, ми стоїмо зараз тут, пліч-опліч з вами, пане президенте.
President. Your government works.
Ваш уряд продовжує працювати.
Reforms at EU.
Джорджія Мелоні під час конференції зачитала рядки гімну України та заявила, що саме в Гостомелі українці повторили ці слова. Ми зібрались тут, щоб подякувати всім чоловікам та жінкам, які не втікли, а почали боротись за свою свободу. Захисники України захистили те, що вони люблять, і захистили нас. Водночас під час прес-конференції Володимир Зеленський нагородив українських бійців державними нагородами за особисту мужність та героїзм. Світові лідери вшанували пам'ять загиблих захисників на Михайлівській площі в Києві. У річницю вторгнення Україна підписала з Канадою та Італією двосторонні безпекові угоди між країнами. За словами Зеленського, такі угоди закладають міцну основу для тривалого безпекового партнерства між державами. Окрім цього, президент звернувся до лідерів G7 та подякував за підтримку української держави.
Коли провідні демократії світу справді рішучі, ця рішучість подолає всі виклики.
Democracies are truly determined, this determination overcomes all challenges. And we have already achieved much, and the world feels that
І ми вже досягли багато,
Can lose this war, and when he loses, it will mean that not just someone wins, but the entire global community of nations and international law as such will prevail.
І світ відчуває, що Путін може програти війну. І коли він програє, це означатиме, що виграє не просто хтось один у світі, а вся глобальна спільнота народів і міжнародне право, як таке, переможе.
We must ensure this.
І ми повинні це забезпечити.
And please remember that imperial ambitions and revanchism can be defeated only together with those affected by them and
І, будь ласка, пам'ятаємо, що імперські амбіції та реваншизм може бути подоланим тільки разом.
Нагадаємо, Україна вже підписала безпекові угоди з 5 країнами Великої Сімки та Данією. Переговори про підписання аналогічних угод ведуться з Японією, США, Румунією, Польщею та іншими країнами, а також з Євросоюзом. Такі угоди передбачають військову підтримку, але найголовніше, там чітко вказаний факт територіальної цілісності України в межах 91-го року. До того ж, мова йде не лише про визнання кордонів цього року, а й про те, що країни готові надавати допомогу Україні для їхнього відновлення. Сили РФ розстріляли українських військових, які здались в полон. За даними омбудсмена України, воєнний злочин трапився 24 лютого. Точну кількість страчених росіянами українців невідомо. Ймовірно, їх було щонайменше 7. На відео, опублікованому в телеграм-каналі Лубінця, видно, що українські військові здаються в полон. Їхні руки підняті доверху, вони показували, що беззбройні та не несуть загрози. Росіяни мали взяти їх в полон, але натомість нещадно розстріляли. Щодо цього злочину омбудсмен негайно звернувся з офіційними листами до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста, аби організації зафіксували та публічно визнали, що російські військові вбивають українських полонених. На окупованій частині Запорізької області почались незаконні дострокові вибори президента РФ. Перший етап стартував 17 лютого. Тоді окупанти почали обходити будинки жителів, аби проінформувати про вибори. Люди можуть голосувати будь-де, чи то прибудинкові території, чи то громадські місця. Для того, аби зробити вибір, наявність російського паспорту не вимагається. Ба більш, голосувати можна і за паспортом українського зразку. Вибори призначені на період з 15 по 17 березня. Речник Євросоюзу Пітер Стано заявив, що Європейський Союз не визнає результати незаконного голосування, які Росія проведе на тимчасово окупованих територіях України. Очільник ГУР Кирило Буданов дав інтерв'ю CBC News, в якому відповів на питання, що останнім часом цікавлять українців. Одним з таких стало питання щодо злиття інформації Кремлю про плани літнього контрнаступу Збройних сил України. Головний розвідник заявив, українська сторона має докази того, що Росія знала про контрнаступ, однак як Буданов, так і Зеленський не підтвердили інформації щодо того, хто саме це зробив. Друге питання – це замороження війни з Росією.
Очільник ГУР запевнив, замороження війни означає визнання окупації українських територій, тому Україна ніколи не піде на такий крок. І третє, найгарячіше питання – розбіжність між Зеленським та Залужним. Чи дійсно вона була? Тут Буданов висловив сумнів, адже один із них є підлеглим іншого. Водночас із цим натякнув – рішення щодо зміни військового керівництва правильне. На кордоні з Польщею перебувають понад 2000 вантажівок. Найбільше навпроти пунктів пропуску Краківець, Рава-Руська та Ягодин, заявив речник ДПСУ Андрій Демченко. За його словами, на пункті пропуску Ягодин поляки взагалі не пропускають вантажівки, які їдуть з України до Польщі. Нагадаю, 9 лютого польські фермери почали загальнонаціональний страйк. Акція щонайменше триватиме до 10 березня. Мітингувальники вимагають скасування впровадження Green Deal, імпорту сільськогосподарської продукції з України та вимагають підтримки тваринництва. Один з недавніх мітингів відбувся у Варшаві. В центрі міста зібрались тисячі протестувальників. Учасники акції несли прапори і транспаранти. Серед написів було гасло «Стіна для фермера». На чолі маршу також з'явилась інсталяція у формі танка, зроблена з тюків сіна. 29 лютого в Генштабі ЗСУ підтвердили інформацію щодо ракетного удару по скупченню російських військ в Оленівці Донецької області за допомогою українських реактивних систем залпового вогню. Мова йде про 19 загиблих, серед яких заступник командира російського військового підрозділу та 12 поранених військових, зокрема командир цього підрозділу.
Звичайно, розвідка на місцях, військова розвідка працює над тим, щоб виявляти місця скупчення противника живої сили і техніки. І в даній ситуації прекрасно відпрацьована операція, оперативно використана інформація і завдано значного удару ворогу. Ще раз, це не перший подібний удар, і подібні операції будуть і в майбутньому продовжуватися.
Поліція відкрила кримінальне провадження через наругу над державними прапорами в центрі Дніпра. Херсонська спортсменка стала чемпіонкою змагань з художньої гімнастики. А ультрас загребського «Динамо» під час чемпіонату Хорватії з футболу ефектно нагадали про другу річницю повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Перейдемо до новин культури та спорту. Поліція відкрила кримінальне провадження через наругу над державними прапорами в центрі Дніпра. 26 лютого навпроти будівлі міської ради невідомі порізали державні прапори та банер на алеї Пошани, меморіальному комплексі, створеному громадськістю на честь загиблих українських військовослужбовців. За даними представників міськвлади, це вже третій акт вандалізму щодо алеї, створеної місяць тому. 13 лютого було викрадено банер, а 17-го зникли прапори.
3 березня в серці модної столиці світу в Парижі вдруге відкриється Vogue UA Showcase. Ця подія, що організована командою Vogue Ukraine, покликана популяризувати українську моду на світовій арені. Кожен з українських дизайнерів, що візьме участь у Showcase, представить ексклюзивний образ, який розкриває сутність його бренду. Це не просто одяг, а справжня розповідь про українську душу та креативність. Під час заходу відбудеться презентація нового весняного номера Vogue Ukraine Edition, для якого відомий британський фотограф зняв фотосесію в Україні. Частина прибутку з продажів арт-проекту буде направлена до фонду «Ветеранка», з яким співпрацює Vogue Ukraine. Херсонська спортсменка Жанна Сабадаш стала чемпіонкою змагань з художньої гімнастики на чемпіонаті Волинської області. Жанна Сабадаш стала чемпіонкою у В-категорії за програмою майстрів спорту України, йдеться в дописі. Наразі спортсменка тренується на базі Володимирської дитячо-юнацької спортивної школи імені Олексія Зінкевича під керівництвом тренерки-викладачки Олени Медведюк. Українські гімнасти Ілля Ковтун та Олег Верняєв завоювали золоту та срібну медалі на другому етапі Кубка світу зі спортивної гімнастики у німецькому Котбусі. За свій виступ Ковтун отримав 15,26 бала, а Верняєв 15,16 бала. Зазначу, що Кубок світу 2024 є відбірковим турніром на літню Олімпіаду 2024 в Парижі. За підсумком чотирьох етапів, останній з яких має відбутись у Досі наприкінці квітня, розподілять 20 індивідуальних ліцензій в Париж. Ультрас загребського «Динамо» під час чемпіонату Хорватії з футболу ефектно нагадали про другу річницю повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Це сталося на домашньому матчі «Динамо» проти Рієки в межах 24-го туру ХФЛ, в якому загребський клуб здобув мінімальну перемогу з рахунком 1-0 завдяки голу Франа Бродича з пенальті. Фанати розгорнули величезний банер над трибунами, на якому був напис українською мовою та фрази з української народної пісні «Ой у лузі червона калина». Фанати загребського клубу не вперше роблять подібні перформанси на підтримку України. В лютому минулого року вони розгорнули банер з написом «Free Azov». Дякую, що були з нами. Нехай новини, що ви почули сьогодні, стануть стимулом до обговорень, роздумів та дій. Пам'ятайте, майбутнє формується кожною нашою реакцією на те, що відбувається сьогодні. Залишайтесь інформованими. До зустрічі у наступних випусках.